Щороку, в четверту суботу листопада, Україна і світ вшановують пам'ять жертв голодоморів 1921, 23, 1932, 33 і 1946-47 років. Це нагода згадати історію, вшанувати тих, чиє життя було зруйноване або знищене у ті страшні часи сталінського режиму. Одним з найжорстокіших злочинів сталінізму проти українського народу був штучно організований голодомор 1932-1933 років. Це була цілеспрямована політика радянської влади з метою ліквідації українського селянства як класу, позбавлення українців історичної пам'яті, геноцид українського народу. Українці ніколи не були байдужі до цієї трагедії. Зокрема, акт геноциду став темою багатьох мистецьких творів. Чимало письменників звертались до цієї теми, адже пережите народом відгукувалось у їхніх душах гірким болем. Вшановуючи пам'ять померлих та усіх, хто зазнав голодомору, українська художня література словом підтверджує свідчення очевидців, що зафіксовані в документах, показує, якими жахливими були ці роки. Страхіття голоду в Україні 1921-22 років, спричиненого війною і плюндруванням чужинців, змалював Олександр Олесь у циклі з 5 віршів під загальною назвою «Голод». У першому з них голод персоніфікований у жахливій постаті ненажерливого кістяка, що мандрує просторами України.
І він пішов, нестриманий полями, до міст, до сіл, до хуторів. Він нападав на все без тями, і все без тями гриз і їв. І враз самий лишився в пустелі, всміхнувсь, зітхнув, на гору зліз і написав огнем на скелі: «Хліб, мир і воля – наш девіз».
Вважається, що роман Уласа Самчука «Марія» – перший художній твір про Голодомор 1932-33 років. Він був заборонений у часи радянської влади, адже розкривав жорстоку правду про штучний голод, створений для знищення української нації.
З твору постає рельєфний, майже міфічний образ простої селянки Марії, працьовитої, чесної, релігійної, доброї матері, в якому уособлена сама Україна. 30 днів гаснула Марія, покинута одинока. Сонце, що заходило, не забуло Марії. Заглянуло до неї і довго цілувало її сухе, жовте обличчя. Мотиви голоду зустрічаємо у поезії Євгена Маланюка. Наприклад, у його вірші «Отсяяло, отсиніло полудня». Де ж свято барв, де жовтня хміль? Нема. Ось дні грядуть буденні, темні, трудні, де вітер рвав, де клекотали рудні, там грудня лід, там тишина німа, кощавий голод, згарище руїн. Тему голоду описує Володимир Сосюра у романі сповіді «Третя рота». Це єдиний прозовий твір автора, в якому він осмислює шляхи та манівці свого життя від злиденного дитинства, юності у вирі національно-визвольних змагань до становлення як поета в умовах сталінського режиму.
Що я забув написати про саме прекрасне і про саме страшне у моєму житті, про любов і голод. І от почався голод.
Проблематика голоду знаходить своє відображення у творчості Тодося Осьмачки. У вірші «Труни в гаях» трагедія українського села набуває символічного вираження в образах двох трун, оплакуваних народними сльозами, що котяться, мов ягоди кров. Як у тій труні, що лягла під рів, бита я в мороз, скупана в крові, радість молода, квіти степові, у другій труні, мати всіх людей, тих замучених, побитих дітей, із грудей стримить кривавий багнет, а на нім горить цвіт рожа важка. Голод в Україні 1932-33 років – найболючіший сюжет Василя Барки, якому він, крім поетичних творів, присвятив свої великі епічні полотна – романи «Жовтий князь» і «Рай».
Біля млина більше голодних, ніж було. Скрізь бродять, мов привиди німі, часто на сні хиляться, борошна їм, ні порошинки від височезних воріт. Сучасна українська письменниця Світлана Талан пише твори у жанрі реальних історій. Її роман «Розколоте небо» присвячено темі колективізації та голодомору в Україні. Письменниця відобразила події 30-х років на прикладі одного селища на Луганщині. Українське село, де були плодючі сади та родючі землі, спустошила голодна смерть. Та у цих трагічних подіях знаходиться місце і для кохання, яке то виринає на перший план, то ховається за чорною пекельною реальністю. Розколоте небо перевертає свідомість читача та відкриває для когось незнані сторінки історії. Роман української авторки Тетяни П'янкової «Вік червоних мурах» зітканий із уривків. Ці уривки танцюють навколо читача до останньої сторінки, змішуючи на купу жах, фізіологічну огиду та злість. Ні, таки думаю, що померти з голоду гірше, ніж від сокири. Сокира що? Один удар і все. А голод вбиває повільно. Він тебе вимучує перед смертю. У романі Наталки Доляк «Чорна дошка» передавання пам'яті і правди є своєрідним рефреном. Прадід Лесь Терновий робить правильний вибір, кому передати те, що він бачив на власні очі. Він не зміг поділитися цим зі своїми синами. Ті однаково не повірили б, бо що значить голодомор? Ніхто нікого не морив. Ба більше, всі три його сини – члени партії. Інша річ – онука Ліда. Саме вона зможе зафіксувати і зберегти. А ще за кілька років передати своєму сину Сашкові. Минулому не помстишся. У книжках про Голодомор болісним є усвідомлення, що це не художня вигадка, а реальні історичні події. Цю дійсність неможливо прикрасити, але можна і треба передати тому, хто її збереже і пронесе далі. Художні твори, наукові та історичні дослідження дають змогу кожному дізнатися правду про страшні часи голоду та зробити свої висновки. У 2024 році День пам'яті жертв голодоморів припадає на 23 листопада. Долучіться в цей день о 16:00 до загальнонаціональної хвилини мовчання. Згадайте про мільйони людських життів, які Україна втратила внаслідок голодоморів.